Вітаю вас, малята, вітаю вас, хлопчики і дівчата, вітаю вас, шановні батьки. Малята, ми сьогодні з вами познайомимось з дівчинкою Наталкою і її другом Лізачком.
Наталка і лізачок – друзі. Наталка лізачкові завжди приносила щось смачненьке: то грушу, то слівку, навіть черв'ячка. А сьогодні лізачок приніс Наталці подарунок, і це було ось таке яблуко. Малята, а давайте роздивимось яблучко. Яке воно? Так, кругле. А яке воно на смак? Так, вірно, солоденьке та дуже соковите. Малята, а якого кольору яблучко? Так, вірно, червоного. Та яблучко дуже смачне, молодці, малята. Малята, а що можна зробити із яблук? Вірно, багато чого можна приготувати. Можна зварити компот, варення, спекти пиріжки. Натальці дуже сподобався такий смачний подарунок, а лізачок допоміг дівчинці донести яблучко прямо додому.
Малята, які ви розумнички. А чи сподобалось вам знайомство з Наталкою, дівчинкою Наталкою та її другом Лізачком? Так, які ви розумнички, ви все гарно відповідали, гарно слухали. А зараз мені пора. Бувайте, бувайте, на все добре.